Ранок вдома триває і, як завжди, по понеділках ми зустрічаємо в студії психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате?» Антона Семенова.
Сьогодні поговоримо на болючу тему. Хоча не пригадую, чесно кажучи, щоб ми колись обговорювали з нашим консультантом-психологом легкі і безболісні.
Такі вже часи, Костя, такі вже часи. Сьогодні поговоримо про бойовий стрес. Що це таке і що потрібно про нього знати цивільним. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що таке ось цей бойовий стрес?
Доброго ранку.
Чи потрібно про нього знати цивільним? Як, чи це тільки стосується військових? Як ми маємо поводити себе з людьми, які переживають ось цей бойовий стрес?
Сам по собі бойовий стрес – це стрес від того, що відбувається в бою, від бойових обставин. Вибухи, небезпека, крики, бачення поранень тощо.
Або й смертей побратимів?
Або і смертей. А, ну і, на жаль, це стосується і цивільних, і через обстріли, і через ракетні атаки, і через те, що ми бачимо, навіть просто по телебаченню. А, це все, все одно це впливає. Але ми говоримо, працюємо більше не з самим бойовим стресом, а з реакцією на бойовий стрес.
І що, ну от скажіть, от дивіться, бойовий стрес, да, ви кажете, він взагалі проходить чи ні? Чи це вже таке перманентне відчуття, яке з людиною залишається на все життя?
Тут є дві стадії. Є стадія сприйняття, коли от відбувається прямо тут і зараз. Ми щось побачили, ми реагуємо. І, звісно, ця реакція триває, вона може бути адаптивною чи не адаптивною, але потім, ну, вона зникає. А потім, якщо, ну, припиняється дія обставин, вона теж припиняється, тому що стимула нема.
Угу.
А ось потім, коли ми пригадуємо, йде якби друга, друга хвиля, вона про осмислення.
Хвиля.
І вона відбувається, наприклад, у нас, у військових, коли вони виходять із бою. У цивільних, коли вони там пройшло кілька днів, і вони починають пригадувати. І от це вже те, що ми називаємо, якщо там людина не справляється, це спочатку у нас гострий стресовий розлад, а потім Пе Те Ес Ер.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а людина пережила цей бойовий стрес. Що є нормою в поведінці у такої людини і до яких реакцій треба бути готовим нам?
Цивільна мається на увазі.
А, у нас є гарна реакція на бойовий стрес, це мобілізація.
Цивільним, так.
Коли людина збуджується, концентрується, може бути агресивною. У нас що відбувається?
Загострюється сприйняття,
Угу.
знижується больовий порог, поріг, і виникає бажання контрольованих дій. Це гарна реакція, вона допомагає нам подолати, щось зробити з цією ситуацією. Вона дуже залежить від підготовки.
Якої саме?
А, наскільки очікувана і фізична, і психологічна, а це про звичку більше.
Це фізична, психологічна, моральна.
Тобто я знаю, що буде, я готовий. Це не, не, не неочікувана якась дія. Я знаю, що це може бути. Я знаю, що може бути поранений, а, поранена людина поруч, і я знаю, що робити.
Угу.
Ну, от наш такмед – це підготовка до таких обставин, і вона дозволяє людині не перезбуджитися, не перейти в погану фазу.
Але ж є люди, які не готові до цього, навіть серед військових. Може бути людина фізично дуже сильна, ментально здорова, але к- коли трапляється якась надзвичайна ситуація, вони вступають, знаєте, в, так би мовити, параліч, коли людину паралізує, і вона не може ні собі надати ніякої допомоги, ні оточуючим, нічого не зробити, а просто заклякла.
Так.
Це ж теж переживання ось цього бойового стресу. Людину паралізувало абсолютно.
Ми виділяємо три стадії. Перша стадія – оця гарна реакція. Потім, якщо стрес суб'єктивно сприймається як більший стрес, організм більше збуджується в, за нормальної зони, за, за конструктивною зоною, то це вже погана реакція, тобто там уже слабкість, там уже нерішучість, втрата концентрації, втрата фокусу, втрата ініціативи.
Угу.
Оце можна назвати розгубленістю. Але якщо стрес ще більше, то у нас або паніка, або завмирання. І от та сама от, е, дуже погана реакція, яка, звісно, ну, дуже небезпечна ні для людини, ні для оточуючих.
А скільки може тривати ось цей момент або паніки, або ось цього завмирання, закляклості?
А,
У кожної людини по-різному. Ну, але все одно ви кажете, от якщо це сталося, да, наприклад, ми знаємо, дуже часто нам кажуть, алло, прийди до тями, ми тут, ну, ти бачиш, що відбувається, допоможи.
ну,
А людина взагалі ніяк не реагує. Є, які реагують, а є, які ні. Скільки ось цей період триває? Або паніки, коли в людини істерика, він не знає, що робити.
ну, чим більше ви в такій ситуації тиснете на людину, тим більше ви її лякаєте.
Серйозно?
Це не допомагає.
Так а що робити з такою людиною, коли треба швидко реагувати?
Лишити в спокої?
Так, ну, наприклад, там тікати, лягати, що?
Ну, ми розуміємо, тут треба розуміти психофізіологію. Збудження, така реакція через те, що збудження було таке, це нормальна реакція, добра, от таке ненормальна, погана, от така запогана просто реакція.
Так.
Нам треба знизити рівень збудження.
А технологія, у нас є кілька протоколів і для цивільних, і для військових, але всі вони, в принципі, зводяться до двох дій. Потрібно дати опору, щоб людина могла на щось опиратися. В псих-, психологічному сенсі або фізичному.
Рукою?
Так, так.
Ага.
Іноді це прямо от стандартний протокол підійти до бійця, взяти його за руку і сказати: тримай, тримай, тримай. От. Відчувається контроль, відчувається контакт з реальністю. Це вже дає свій ефект, ефект, а потім треба а, людину залучити до конструктивної дії. Це може бути просто розповідь про обставини, що тут було, що сталося, куди прилетіло, а що ти бачив.
Ага.
А, або просто якась фізична дія. Тримай, там, я не знаю, там, автомат. Ну, в такому випадку не добре давати зброю, а тримай там набої, порахуй щось, якщо людина вже трошки прийшла.
Я теж про це думаю. Тримає аптечку або ще щось так.
Да, да. Або дивись туди, контролюй ситуацію. Якщо там щось зміниться, скажи. Але спочатку фаза більше про, просто про взаємодію. Тобто опора, взаємодія, конструктивна дія. Це стандартний протокол.
Якщо ми говоримо про цивільне життя, коли людина повернулася з самого пекла, і в нього якимось чином стався ось цей друга хвиля ось цього нападу, скажімо так, як р-, робити, що, чим допомогти цій людині цивільним? Адже е, ми знаємо, дуже часто бувають такі випадки, коли люди, які повернулися з передової, вони не можуть спати, в них оці всі жахіття перед очима, це продовжується цей стрес, і вони помирають вже в мирному житті. Бувають такі випадки, коли і інфаркти, і інсульти, і зупинка серця. Як ми можемо допомогти пережити ось цей бойовий стрес в мирному житті?
Якщо ми говоримо, що людина якби суб'єктивно опинилася в той самій ситуації, вона фактично знову переживає той самий бойовий стрес.
Так, так, так. Ну, щось або нагадало про цей момент, так.
Так, так. В цей момент та ж, той ж самий протокол. Він стосується і військових, і цивільних. Якщо людина розгублена, якщо людина в шоковому такому стані, ми надаємо опору, ми надаємо контакт із собою і залучаємо до якоїсь простої конструктивної дії, яку людина може робити. Тому що що відбувається? Коли є опора, коли є контакт, людина заспокоїться, менше небезпеки, а коли вона щось робить, вона переробляє своє збудження, вона витрачає енергію, і це теж її заспокоює.
Угу.
Ось. Тому важливо дати контакт будь-який, тілесний, мабуть, просто візуальний. Просто коли ви стоїте поруч з людиною або сидите і не рухаєтеся, щоб не лякати, просто спокійно сидіти поруч заспокоює.
Угу, угу.
вже.
Ну, звичайно, так, що людина відчуває, що хтось ряд, ну, поруч знаходиться, да.
І краще в цей момент проговорювати, що відбувається. От можна просто говорити: я сижу з тобою, я сижу поруч з тобою.
Воно на підсвідомості відкладає. Ми зараз
А,
Все тихо, все спокійно.
знаходимося там, то все добре.
да, і от це заспокоює.
Добре. У мене ще одне питання. Чи можна якось підготувати людину до бойового стресу? М, ну, звичайно, ми розуміємо, що стовідсотково ми не можемо підготувати до такого, але ж, можливо, є якісь техніки, вправи, які можуть хоч мінімально зробити більш стійкою нервову систему, і ось щоб не було найвищого ось того рівня, коли в людини або завмирання, або навпаки істерія. Чи є якісь техніки?
А, взагалі, якби зміцнити нервову систему, це дуже складне завдання.
Хіба можна?
А, теоретично це можна, але дуже велика робота. Ось. А набагато простіше підготувати до певних стимулів. Ну, військових, стандартна підготовка військових, вони звикають до вибухів.
А, так.
Тобто вони там бігають, е- виконують певні вправи, і при цьому там вибухають там вибухпакети, там щось таке, хтось стріляє там холостими набоями, щоб звикали.
Поруч.
Це не те ж саме, звісно, але воно все ж дає. Там, от, посидіти в окопі, коли над тобою танк проїжджає, це теж от звикнути до тих стимулів, які можуть лякати в бою хоча б трошки.
Це допомагає адаптуватися.
Це по-перше. А по-друге, і це вже більш робота військових психологів, навчити людей справлятися зі своїм станом.
Самотужки.
Тобто розуміти, о, у мене пішов, пішла реакція на бойовий стрес, зараз вона нормальна, о, зараз вона вже не нормальна, мені потрібно заспокоюватися, мені потрібно щось зробити. І та, той самий протокол, опора, контакт з іншими і а, конструктивна дія, вони теж починають виконувати.
Угу.
І тут треба натренувати, щоб це було автоматичною реакцією на стрес. Я відчуваю, що у мене підіймається стрес, я щось роблю звичне, у кожного там може бути свій ритуал, але, наприклад, просто потримати себе за руку.
Угу, угу.
Да, зжати крепко, а, міцно, ага, почути реакцію, так. Далі, контакт з іншими, де хто знаходиться, хто чим зайнятий, яка в мене функція, що я зараз роблю, яка у мене дія.
Да, візьми себе в руки, так. Що я, чим я можу зараз допомогти?
Ні, от просто візьми в себе в руки, не працює. Що це означає?
А чому ось так? Візьми себе в руки.
Ага, от таким чином, так.
Ну, візьми себе в руки.
Оце, ну, у нас зазвичай під всім, да, да, заберись, а куди заберись?
А, що зберися.
Тобто не зрозуміло. А от візьми себе за руку, <laughs> оце конкретна інструкція. Це можна зробити.
Супер, дякуємо вам.
Дякуємо вам за корисну консультацію. Дуже дякуємо нашому психотерапевту Антону Семенову і зустрінемося за тиждень.
А наш етер продовжуємо музикою.